Друзі, огляд новорічних прикрас в Аврорі. Якщо ви зрозуміли, це Аврора. Подивіться, які є дзеркала. А це я, коротше, в дзеркалі. Гляньте, які класні в них дзеркала. 849 гривень, 50 на 127. Є в чорній рамці і в білій. Гляньте, клас, під камінь, да? Ну, це пластик. О, а це таке ось золотисте. Теж, ну, ніби що нам нагадує, ну, ніби мозаїку. Дивіться. Дивіться, не іскажа, до речі. Ну, яка була, така і є. Навіть в дзеркалі з Аврори. Тому я б собі хотіла таке купити. Ну, у мене вже і так шафи з дзеркалами, тому варіант, напевно, що поки що відпадає. Хотіла насправді показати новорічні прикраси. Я десь бачила в них такий класний... О, ось дивіться, який бант. Сірий, велюровий. Гляньте, який класний Christmas Decoration. Ну, це можна просто ялинку, да, ось такими бантами просто прикрасити. Такий мінімалізм зробити. Або ж змішати такий бант, змішати з якимись золотистими бантами або кульками золотистими. Дивіться, або срібними кульками. Скільки він коштує? Давайте зробимо огляд. 179 гривень, я вже бачу, он цінник валяється. 179 гривень, дуже стильний. Сподобався бант, але я знаю, що, як завжди, я буду все чіпляти те, що купляли в попередні роки. Так, давайте дивитися далі. Decoration Christmas, ось такі бантики. Отак вони закручуються на гілочці. Їх ціна 49 гривень. І вони йдуть в золотистому і в сріблястому таких кольорах. Потім, червоні ще ось такі є банти теж на ялинку, дивіться. Ну, він не тримає форму, ну, отак буде висіти просто і все. Ну, теж стильний, гляньте. Це тканина, всередині є такий наповнювач. Мені дуже подобаються такі милі бантики. Об'ємний, 99 гривень коштує. Потім ось такі золотисті. Так, ці по 49, да, ми сказали. Потім спускаємось нижче. Тут ось такі є по 39 уже. Ну, теж 3, теж золотисті. Зараз мода пішла на бантики. Ялинку прикрашати, ну, чисто, чисто бантами. Так, далі що? Ну, ось такі по 55, тут 2. 77, це йде аж 1, 2, 3, 4, 4 червоні. Потім ось такі сріблясті теж 2,55. О, окремо йде ось такий коричневий. Клас, коричневий дуже класно теж буде із золотистим, і з зеленим поєднуватись, да? А ну, з зеленим. Ну, да.
Із сріблястим бант декоративний на ялинку з блискітками. Вони йдуть, дивіться, в скількох. І ось такий є оранжевий, да? І червоний, і світло-сірий. 55 гривень одна штучка. По-моєму, теж дуже стильні. В цьому році все якесь стильне.
І ось тут.
Така ще цікава новинка. Ось такий бант. Клас. Так зачіпляється на дерево. А, можна по-різному. Можна ось так, дивіться, на таку закрутку пластикову. Прикраса різдвяна, поліестер 100%, ну зрозуміло, да? Коштує. Як піймати цей штрих? О, 179 гривень. Якщо є ялинка, можна... Ні, нема, тут малесенькі тільки ялиноньки. Хотіла просто притулити, ну, до ялиноньки, якби воно було, але для такого банта треба ялинку, ну, височенну від полу аж туди вгору, я думаю. А ще, дивіться, таку ідею можу вам подати. Зараз в голову прийшла. Берете якісь там улюблені ваші фотознімки із минулих років, не знаю, чи що там ще, якісь, може, вирізки. І на ялинку можна ось такими прищепками поприколювати і тим самим прикрасити ялинку навіть маленькими фотокартками. Дивіться, ну, ціна в основному йде 40 гривень, грубо кажучи. Тут оці ось, ні, да, оці ось, ні, ось ці 44 чогось, ну так, 39, дивлюся. Дивіться, 39, 39, набір прищіпок називається. Тут 8 штук, і вони різні. Це таке печення, це цукерки, потім лосі. Ось прикольні теж лосі такі. Мені оці теж дуже подобаються. І печення. Так, і тут пішли такі іграшки, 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 прикраси ялинкові. Гляньте, яка класна. Зараз освітлення трошки погане в Аврорі, ну, тому що тут черга їхня, я так розумію, вимкнула. Дивіться, ось такі пухнасті ще не бачила. 55 кулька. Клас. Потім такі червоні. І така ціна. Дивіться, я так буду вести, ви будете дивитися і ціну, і прикрасу. А що це таке з пір'ям? 64 гривні. Ну, це пластик, зрозуміло, що. Така цікава. З пір'ям. 64, вони йдуть в сірому теж, в сріблястому точніше. Ой, які, гляньте, ось теж мішечки такі. Мішечки зелені, по дві штуки є сріблясті, є зелені. По 27 гривень.
Так, що ж таке показати? Гриби, грибочки, в кого ностальгія по Радянському Союзу. Грибочки були раніше, багато такого було. Такий дискошар маленький, 64 гривні. Щось я не знаю, куди й показувати, так всього багато. Такі цукерки, 3 штуки за 44 гривні. Будиночки. Ну, тут і будиночки, я думаю, і отам далі йдуть будиночки, а це цукерки. Ну, все в районі від 40, я думаю, до 60. Ну, такі прикольні дзвіночки. Може, вони навіть торохкотять, прикраса. Так, це не воно. Різдвяна підвіска 129 вона коштує, ця штука. Тому що це метал. Це реально метал, не пластик. Величезна кількість гірлянд, я ще такого не бачила вибору. Гляньте, оце все. Від верху, дивіться. А, гляньте, який прикол. 600, ні, 1000 і... А що це таке? Давайте дивитись. Це набір декору різдвяного з підвіс льодяник, 6 штук, 499 гривень, і вони світяться. LED. Ну, я думаю, йдуть від лампочок. Клас! Це типа куди? В кого є двір, да? Можна на дворі таке, на подвір'ї таке придумати. Гляньте, скільки тут гірлянд. Ну, це тільки Віталік Вентуріно сюди може долізти, я точно сюди не долізу. Ну, можу показати. Ось такі, дивіться, о, які класні. Це лампочки, і всередині там є кусочок гілочки, якісь дві ягідки, що то калина, і типа сніг, типа сніжок. 229 гривень коштує така гірлянда. Блін, скільки тут гірлянд? Тут дуже величезний вибір. На жаль, немає, блін, сьогодні саме виключили тут світло в цей час. Що це таке? Дивіться, гірлянда водоспад. 672 лампочечки, да? 2 роки гарантії. Ну, круто. Що я можу сказати? Треба просто прийти. Ну, от кому треба гірлянду, йдіть в Аврору, вибирайте, читайте, що написано. Тому що якщо я зараз буду все тут читати на всіх упаковках, що написано, це буде дуже скучно. Наприклад, ось така, дивіться, будиночки, гірлянда будиночки, 1,4 метри, тепле світло від батареєчок. Ось сюди встромляються батарейки. Дуже атмосферна. Прикольна. Ось яка, дивіться, різнокольорові такі. А, що це таке гірлянда штора? Гірлянда штора. А, ні, це бурульки. А десь є ось гірлянда штора. 179 гривень. Дуже-дуже всього багато. Так, це кухонні всякі принадлежності. Кухонна утварь новорічна теж святкова. Пішли всякі штуки.
Я чомусь думала, буде в Аврорі, я чомусь думала, що в Аврорі будуть ялиноньки повище. Ні, тут такі ось такі малесенькі ялиноньки, такі, типу, кудись на холодильник поставити. Ну, вона вже, в принципі, і так прикрашена, можна ще щось докупити, звісно ж. 179 гривень, ось така ялинка штучна. Ця 129, вона нічим не прикрашена. Так, а ну якщо я так її положу, вона не впаде. Дивіться, є отака біла, 30 сантиметрів із снігом уже. Так вона дуже коротка. Ну, вона снігом. Ой, ось така манюсінька. Ну, реально як сніг. До речі, треба в цьому році мені купити штучний сніг. 149 гривень. Цю поставимо на місце. Так, друзі, це магазин JYSK. Уже я перейшла. Дивіться, гноми по 175 гривень. Ось такі вони не розкладні. Просто такий цілий гном, 15 сантиметрів діаметр і 53 висота. Коротше, зараз на всі гноми акція. Так, гном високий, самий високий з усіх, це 128 сантиметрів, він коштує зараз 600 гривень, на нього акція. Попередня ціна 1200. Ось він. Мега-гном. Дивіться, ось такий гном із в'язаною такою шапкою, наприклад. Це вже нижчий, це вже регульована висота, це вже 95 повністю, якщо ви його витягнете, він 350. Коштував 750. Такі по 600 з косичками сірі. Теж витягуються. Да, регульована висота по 600, а коштували по 1199. Такі симпатичні. І Санта, гляньте, сірий з лижами. Неймовірний, класний який. Коштує 500 гривень, а коштував 1000. Ціну знижено. Один залишився тут. Легесенький дуже.
Дернов Віктор Іван 58.
З лижами.
Євгеній Ольга.
Ну, це таке гноми по 225.
Свого автомобіля.
Це що? Декор такий. Прикраса 200 гривень. Це такі малесенькі гноми. Christmas. Ельф 115 гривень. Так, по чому пледи? Плед з 375. Розміри, дивіться, і подушки. О, подушки цікаві. Фліс, плед, до речі, симпатичний. А ну ж подушки, подушки. Гляньте, які подушки офігенні. Ось така подушка коштує. Зараз повернусь, подивлюся. І ялинонька. Класні, да? Новорічні такі. Різдвяні, да, що хочеш зараз є. Для настрою ось такі олені подушки. Такі прямокутні. Пледи сірі, дуже теплі.
Двосторонній тут велюр, а тут йде повністю такий ніби шубка. 130 на 170, або ж ось такі. Це подушка, і тут же такий, дивіться, плед 130 на 170. Подушка йде на дві теж дві сторони. Тут такий хутро, тут таке хутро, а тут велюр. Плед і подушка, дивіться, акція. Плед 850, зараз 130 на 170, а подушка 300. Подушка 300 і плед 850. Плед 650 ось такий коштує. Сірий 130, да, в асортименті сірі і такі бежеві. Такі подушки прямокутні по 300. Акція за 400, подушка флінга. Бежевий бавовна, бежевий бавовна. Якась із них 375, якась 400. Ну і такий вже казала, 375, так? І подушка 265 акція. А оця, да? Оця зараз коштує 265. Ялинка, і я думаю, що ось такий льодяник, цукерка. Ну, така магія в JYSK.